Дві сотні кримчан вже звернулися до чернівецьких волонтерів по допомогу. 50 зареєструвались в Чернівцях. Волонтери кажуть, люди збирають необхідні речі та виїжджають з Криму. Окрім того, в столиці Буковини оселились і кілька родин із Донецька. Серед приїжджих є двоє вагітних, яких вже взяли під опіку чернівецькі пологові будинки. Також 20 кримських дітей прилаштували до чернівецьких шкіл. Поруч із цим волонтери повідомили про те, що банківські картки кримчан заблоковано, а тому людям бракує найнеобхідніших речей – засобів гігієни, медикаментів. Школярам потрібні канцтовари. Проблемою стало влаштування до вишів.
Є дітки, які в Криму навчаються на безкоштовно. Звичайно, вони би хотіли переїхати або на якийсь час, або на якийсь взагалі невизначений термін. Наш Буковинський медичний університет погодився прийняти людину, була мова поки що про одну людину, так само на бюджет, як та дитина навчалася, значить, в Криму.